Денисе, бліц запитання для ранкового тонусу.
Так. Так, так, так.
Отож, так, так, тонус.
Для тонусу? Добре, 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 готовий, давай.
Готовий? Скільки часових поясів має Франція?
А, наче дванадцять.
Браво, молодець! Назви країну, в якій були офіційно заборонені телебачення та інтернет до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
А, е, К Н Д Р або Бутан.
Молодець! Це Бутан, країна, що знаходиться між Індією та Китаєм. Ти знаєш, та досить, слухай, ти мене просто не перестаєш дивувати.
Ще давай.
Сьогодні, до речі, в тебе свято. Знаєш яке?
Яке?
п'ятого лютого відзначають День ерудита. Тож ти у мене ерудит.
Дякую за комплімент. Читайте книжки та енциклопедії, цікавтесь дослідженнями вчених, вивчайте географію і буде вам щастя.
А про інші свята та важливі події, що зробили п'яте лютого особливим днем у нашій рубриці «День в історії».
п'ятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року у С Ш А був запатентований кінематоскоп. Пристрій, розроблений американським інженером Коулменом Селлерсом, складався із серії фотографій, наклеєних на обертовий барабан. Він вперше продемонстрував принцип відтворення рухомих зображень. Згодом ця технологія стала важливим етапом у розвитку кінематографу і вплинула на створення кінопроєкторів братів Люм'єрів. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року синтезували вітамін Д. Біологічно активну речовину, важливу для здоров'я кісток та імунної системи, отримав німецький хімік Адольф Віндаус. Досліджуючи природні сполуки в організмі, він помітив, що під впливом сонячного світла одна з них перетворюється на вітамін Д. За своє відкриття вчений отримав Нобелівську премію з хімії. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Нью-Йорку встановили перший триколірний світлофор для пішоходів. До цього сигнальні ліхтарі використовували лише для регулювання транспорту. Встановлення світлофорів для пішоходів позитивно вплинуло на організацію вуличного руху. Рівень смертності на дорогах суттєво знизився. Згодом світлофори для пішоходів встановили і в інших країнах світу. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у С Ш А загубили водневу бомбу. Інцидент трапився під час військових навчань, коли два літаки зіткнулись у повітрі. Аби уникнути вибуху та врятувати екіпаж, один з пілотів скинув ядерну зброю поблизу острова Тайбі у штаті Джорджія. Бомба потужністю три і вісім мегатон не мала активованого детонатора, але містила токсичний уран. Попри численні пошуки, місце її падіння дотепер залишається невідомим.
шістнадцять років тому з полону звільнили українське судно "Фаїна". Корабель, на борту якого перебував двадцять один член екіпажу, захопили сомалійські пірати в нейтральних водах поблизу Кенії. Підрахувавши загальну вартість військової техніки, що була на борту, злочинці зажадали викуп – тридцять п'ять мільйонів доларів. Згодом вдалося домовитись про суму у три мільйони двісті тисяч доларів. У піратському полоні екіпаж «Фаїни» перебував чотири місяці. А яким буде п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.